Вітаємо на четвертому епізоді інтерв'ю батька і доньки.
Welcome back to Father-Offspring Interviews, episode 4.
Ми продовжуємо захоплюватися вашими запитаннями і вашою активністю, тож не зупиняйтеся.
As always, we're loving all your questions and your engagement, so keep it coming. And we're going to jump right into today's content if you are already.
А ми готові розпочати, якщо ти згоден. Обожнюю. Гаразд. І розпочнемо із запитання Шелі з Каліфорнії.
Love it. Okay.
Ми дедалі краще справляємося з лікуванням нервово-психічних розладів, здатні надати допомогу все більшій кількості людей.
We're going to start out with a question from Shelly from California, who asks, we're getting better and better at treating neuropsychiatric disorders, can offer help to more and more people, but what if someone doesn't want to be cured?
Але що робити, якщо хтось не хоче зцілюватися? Як уникнути падіння зі слизького біоетичного схилу, якщо ми відмінимо закони про згоду?
How do we avoid going down a slippery bioethics slope if we eliminate consenting laws?
Що ж, ми йдемо по слизькому біоетичному схилу.
Well, we are going down a slippery bioethics slope.
Виходу звідси немає.
There's like two slamming extremes.
Маємо дві крайності.
Using psychiatry as a tool of political repression, various dictators, throwing people in psychiatric hospitals.
Використання психіатрії як інструменту політичних репресій та різних диктаторів і запроторення людей до психіатричних лікарень. Так що так, це без сумніву негативне.
So yeah, it's obviously other extreme, you get somebody who's overtly psychotic, living on the street, can't feed themselves, they're going to freeze to death tonight in the winter or whatever, and they're refusing treatment.
Інша крайність – це коли хтось із яскраво вираженим психозом живе на вулиці, не в змозі прогодувати себе. Сьогодні вночі замерзне до смерті, бо це, припустімо, середина зими.
And I am vastly unknowledgeable about what the laws are with that, but that's clearly needs help.
І вони не бажають лікуватися. І я вельми не обізнаний про те, які закони з цим пов'язані.
And I think most people would agree they're not in a position to say, no, you Satan messenger or whatever.
Але це хтось, кому, вочевидь, потрібна допомога, і я думаю, більшість людей погодиться з тим, що вони не в тому становищі, щоб сказати «ні, ти вісник сатани» або щось подібне.
In between them is this incredible messy world of who gets to decide what's normal, who gets to decide what counts as a psychiatric disorder, as a psychological disorder, as a quirk, as a whatever, as an idiosyncrasy.
Однак між ними лежить цей дійсно заплутаний світ, хто вирішує, що є нормальним, а що ні. Хто вирішує, що вважається психіатричним розладом, психологічним розладом, дивацтвом чи чимось іншим, ідіосинкразією.
And all that's clear is there's enormous cross-cultural differences.
Очевидно, що існують величезні міжкультурні відмінності, наприклад, те, що я робитиму тут, без сумніву, вважатиметься психічно нездоровим, коли я буду у Східній Африці.
What I do here without question counts mentally ill from East Africa. Okay. And, also circumstances where there's microculture system it's incredibly difficult.
Добре. І, скажімо, різні обставини, де існують мікрокультури щодо того, що вважається нормою, це неймовірно складно.
Under the best of circumstances, even what counts as being physically healthy really, really subjective.
Тобто, навіть за найкращих обставин, визначення того, що вважається фізично здоровим, є дещо суб'єктивним.
And so what counts as being mentally healthy, I really think we should be very on guard against this notion that being healthy means that you're suffering the same as everyone else.
А що вважається психічно здоровим? Я хочу сказати, що нам слід особливо остерігатись думки, що бути здоровим означає, що ви хворієте так само, як і всі інші.
It's a really tough question.
Насправді це дуже складне питання.
Гаразд, багатьох людей цікавило це питання, тому, можливо, ти міг би трохи розповісти про те, як тобі вдалося розвинути свій стиль викладання, ораторства.
Okay, a lot of people have asked about this, so maybe you could just talk a little bit about how you developed your sort of speaking and lecturing style. Like, were there people whose styles you think you were influenced by and when did you first start lecturing formally?
Чи були конкретні люди, чиї стилі, на твою думку, вплинули на тебе, коли ти вперше почав офіційно читати лекції і тому подібне?
Those sorts of things.
Так, дай подумати.
Well, let's see. It was while I was doing my field work in East Africa.
Це було під час моєї польової роботи у Східній Африці.
Every Sunday morning I would preach to the baboons, and they have short attention spans, so that forced me to get a little bit better.
Щонеділі вранці я проповідував бабуїнам, а їм притаманна коротка концентрація уваги, тож це спонукало мене трохи вдосконалити свій стиль.
I don't actually have terribly good thorough training in science.
Взагалі-то у мене немає дуже хорошої фундаментальної наукової підготовки. У мене багато прогалин, тому я гадаю, що в мене зберігся хороший інстинкт щодо того, коли я починаю збиватися на лекції, а отже потребую перерви, анекдоту чи чогось такого.
So I've got a lot of holes, and so I think I've retained a good instinct about exactly when I was going to lose the lecture and thus need a break or an anecdote or something. But that's kind of how this is evolved, and it's
Але ось так усе і склалось, і я не знаю, але викладати це весело.
Гаразд, наступне питання.
All right, our next question is, you've spoken about fractal slash bifurcating systems in your lectures.
У своїх лекціях ви говорили про фрактальні, біфуркаційні системи. Схоже, що це присутнє від найменших до найбільших систем, окрім константи Фейгенбаума.
It seems to be present from the smallest to the largest systems.
Чи є ще які-небудь цікаві характеристики, які варто відзначити?
Besides the Feigenbaum constant, are there any other interesting characteristics to make note of?
Whoa.
Ого!
Okay, so we're getting high grass on this one.
Гаразд, тож ми тут переходимо у вищу лігу, нижчу у цьому питанні.
Feigenbaum, bifurcating systems, okay, utterly great aspect of fractal systems.
Фейгенбаума, біфуркаційні системи. Добре. Абсолютно чудовий аспект фрактальних систем.
You got like a trunk of a tree right here, and it goes a certain distance, and splits and bifurcates, then it splits there again, and it splits there again, and bifurcates.
Це як стовбур дерева, ось він тут. Він простягається на певну відстань, а потім розгалужується. Це біфуркація. А потім знову розгалужується тут і знову розгалужується, і так продовжується ціла низка разів.
And these repeated bifurcations, that's a motif in all sorts of living systems.
І ці повторні біфуркації – це мотив у всіх видах живих систем.
Trees branching, blood vessels descending from your heart branching, pulmonaries branching, neurons, look under a microscope at its main axon, which then bifurcates and bifurcates again.
Дерева розгалужуються, кровоносні судини, що спускаються від нашого серця, розгалужуються, легеневі тканини розгалужуються. Нейрони. Погляньте під мікроскопом на його головний аксон, який згодом біфуркує, біфуркує і біфуркує.
And so in the physical world also, like rivers bifurcate to form river delta.
І так само у фізичному світі, як от річки біфуркують, утворюючи річкові дельти і так далі.
So amid that sort of ubiquity at all these different scales and fractalness and stuff, Feigenbaum, this mathematician, came up with what turned out to be constant, the ratio of how long something goes bifurcates, bifurcates, and then it bifurcates again.
Тож серед цієї повсюдності всіх цих різних масштабів, фрактальності та іншого, Фейгенбаум, цей математик, винайшов те, що стало константою співвідношення того, як довго щось триває до того, як воно біфуркує, і до того, як воно знову біфуркує і знову біфуркує.
It's this ratio, and that is Feigenbaum. It's a constant.
Це співвідношення, ось ця Фейгенбаума константа, константа Фейгенбаума дорівнює 4,669 і ще нескінченна кількість цифр після.
Feigenbaum is 4.669 and many digits after that here. Sick of memorizing pi memorize that. So are there any interesting collaborations on it?
Тож, якщо вам остогидло запам'ятовувати число пі, можете запам'ятати це.
And the answer is yes, reality, because a lot of this stuff with fractal geometry and systems, etc., they're idealized, they're formalized, and reality comes so that the real world doesn't quite match that.
А чи існують будь-які цікаві розробки на цю тему? Відповіддю буде так, реальність, тому що, як і більшість всього з фрактальною геометрією, хаотичними системами та іншими подібними речами, вони є ідеалізованими, формалізованими, а реальність проявляється таким чином, що реальний світ не зовсім співпадає з нею.
A great example of that is a pulmonary system, and you got your
Яскравим прикладом цього є легенева система, трахея.
Trachea, sports and all of that, and grown up at high altitude, less oxygen, there's a shift in the bifurcation ratio in the lungs, so they bifurcate more so that you get a bushier, sort of bushes alveoli do the oxygen exchange at the end.
Саме так, не стравохід, а трахея. А далі вона розгалужується і біфуркує і так далі. Якщо ви зростали на значній висоті над рівнем моря, де менше кисню, у легенях змінюється співвідношення біфуркацій. Вони біфуркують сильніше, так що в кінцевому результаті у вас утворюється щось на кшталт куща альвеол, які обмінюються киснем.
In other words,
Іншими словами, платонічна біфуркація реальності і той факт, що це, як правило, відбувається з живими системами, так що це пристосовується до реальності.
Platonic bifurcating reality living systems, so that accommodates reality.
All right, our next question asked by Victoria from Romania/Germany is, I know you play the piano.
Добре, наше наступне запитання від Вікторії з Румунії, Німеччини, звучить так. Ви ж граєте на фортепіано? Чому почали грати?
How did you get started?
Як довго займаєтесь?
How long have you been doing it?
Okay, well, I started playing piano when I was 4.
Що ж, я почав грати на фортепіано, коли мені було 4, бо було страшенно нудно і я хотів навчитись читати, але мама вирішила, що в школі мені буде ще нудніше, тож віддали на фортепіано.
It was really bored and learn how to read, and my mother decided that would be even school, so I started piano. I have the world's worst fingers for playing piano, so I specialized in very percussive 20th century music, and about dissonance for me.
У мене найгірші у світі пальці для гри на фортепіано, вони короткі та кострубаті. Отож я зосередився на вкрай ударній музиці ХХ століття, яка, як на мене, виє дисонансом, але це нормально.
I was pretty serious through high school, college.
Я був у досить серйозному школі та коледжі, я заробляв гроші, граючи на фортепіано для балетних шкіл і таке інше.
I playing schools, things like that. Once I started going to Africa,
Коли я почав їздити до Африки, це виявилося непрактично, оскільки я був відсутній протягом довгого часу щороку і я не міг цим займатись.
it became impractical to Italy until your mother.
Так що все це закинулося, поки твоя матір... Власне, давай я зламаю четверту стіну.
Here. Who am I talking to?
З ким я розмовляю? З тобою?
Am I talking to you or am I talking to watching this?
Чи до 2,5 людей, які це дивляться?
As such, am I referring to your mother, my wife, mom, mommy, Lisa, Dr.
Тобто я посилаюсь на твою матір, моя дружина, мама, матуся, Ліза, доктор Шер, доктор Шер Сапольскі.
Scher, Dr. Scher Sapolsky?
Ми можемо домовитись про умовні позначення.
Can we settle on a convention here?
Продовжуй говорити до мене.
<laughs> Okay, so all of that was very mothball piano until mommy got working a neuropsychologist and started playing musical theater.
Добре. Фортепіано стояло, покриваючись шар за шаром пилюкою, доки матуся не перегоріла на роботі нейропсихологом і не почала ставити музичні спектаклі.
I wound up being her rehearsal pianist, as you well know, and it's been agonizing sort of challenge to deal with how bad I've rusted over the years, trying to definitely give
І я став її репетиційним піаністом, як ти добре знаєш. А для мене це стало болючим випробуванням дати раду тому, наскільки я заіржавів за ці десятиліття, коли намагався виконати будь-який музичний твір.
Okay, for our final question for this episode, Camilo from Colombia asks, anterior cingulate cortex, why is it so cool?
Що ж, і останнє запитання в цьому епізоді від Каміло з Колумбії. Передня поясна кора. Чому вона така крута?
Oh, you have to ask?
О, ти ще питаєш?
Yes, it's incredibly cool.
Так, вона неймовірно крута.
It's one of the best parts of the brain.
Це одна з найкращих частин мозку.
It's up in the cortex there by the anterior cingulate.
Вона знаходиться в корі головного мозку біля передньої поясної звивини.
It initially looks really boring. You cut your finger and
Так, спершу це здається дуже нудним.
that say ouch, or you get activated in parts that say that was my finger and not my toe, parts that say that was a sharp pain and not abrasive pain, all of that.
Ви поранили палець і активізуються частини стовбура мозку, які кажуть «ой», і частини, які кажуть, що це був палець на руці, а не на нозі, і частини, які кажуть, що це був гострий біль, а не тупий біль, і все таке інше.
But then the anterior cingulate also activates. Okay, so it's got something to do with it. Now we can look at two different circumstances.
А потім активується передня поясна. Отже, це якось пов'язано з цим.
Sit you down and hopefully remember the pain again, but they smear like purple yogurt all over
Тепер розглянемо дві різні обставини.
Вас саджають і знову збираються тикати в палець шпилькою, але при цьому вам намащують палець фіолетовим йогуртом і кажуть: це абсолютно новий потужний місцевий анестетик, ви нічого не відчуєте, навіть не помітите.
New powerful anesthetic. Nothing there at all. And your brainstem is not fooled for a second.
І ось вас штрикають у палець, і стовбур вашого мозку ні на мить не втрачає пильності, він видає ой-ой-ой і повідомляє, що це мій палець, і було гостро, і все таке інше, але ваша передня поясна звивина не активується, вона піддається на ефект плацебо.
Actually goes finger and sharp and all of that. It's placebo. Is the anterior cingulate telling you about much where all no,
Чи передня поясна звивина повідомляє вам про біль? Наскільки сильний?
Now let's flip the other way.
Де саме все це?
Now you're sitting there and you're through one of the most fiendishly clever
Ні. Вона дає вам її інтерпретацію. А тепер давайте змінимо схему. Тепер ви сидите там і переживаєте один з найбільших диявольськи розумних експериментів, які коли-небудь проводилися.
and there's a screen with three X's, and you're this X, and there's two
Ви саджаєте людину, а перед нею екран з трьома іксами. І ви ось цей ікс, а в сусідніх кімнатах сидять наче ще двоє людей, але насправді це просто комп'ютер, теж з іксами.
computers, back and forth, the ball along
І ви можете покидати собі м'яча, просто покидати його туди-сюди. І все йде просто чудово, в сканері мозку все прекрасно, і раптом, як в нічному жахітті середньої школи, вам перестають жбурляти м'яча.
middle school nightmare all over again. They stop throwing the ball to you. You get excluded, socially excluded, and anterior cingulate activates.
Ви почуваєтесь ізольованим, соціально відчуженим, і передня поясна звивина активується.
It's not just about the pain, it's the pain of social exclusion.
Справа не тільки в болю, це біль від соціальної ізоляції, це й інший тип болю.
It's also a type of pain. Now, nobody's excluding you or you lie in the brain scanner, and they take the finger of your loved one and poke it.
Тепер вас ніхто не відсторонює і не тикає пальцем. Ви лежите в сканері мозку, а вони беруть палець вашої близької людини і штрикають у нього.
And your brain stuff does nothing to say, but your anterior cingulate
Ваші мозкові прилади ніяк не відреагують, але активується передня поясна звивина мозку, йдеться про емпатію.
it's as well.
Отже, маємо дві різні ситуації.
Pains here. Is the anterior cingulate about psychic pain, or is it about empathic pain?
Передня поясна звивина відповідає за психічний біль чи за емпатичний біль. І ми спостерігаємо певну схожість у дуже цікавій сфері, що спостерігається у людей з великою клінічною депресією.
And there's kind of a convergence there in a very interesting domain.
Більшість досліджень свідчать про підвищену активність на одиницю площі передньої поясної звивини, підвищену активність, депресія як психічний біль, депресія як емпатичне відчуття болю світу.
What most studies report is elevated activity unit space of anterior cingulate, elevated activity, depression as psychic pain, depression as
Все це разом. Це дуже крута частина мозку, і, можливо, колись ви зможете це зрозуміти, якщо ви спостерігатимете, як когось штрикають у палець.
all of that. It's a totally cool part of the brain, and something maybe you can get into this someday when you're looking at somebody's finger poked.
Ваша передня поясна звивина не активовуватиметься для всіх однаково. Усе буде залежати від того, чий це палець і чи відноситься він до нас, чи до них.
It doesn't activate the same for everyone, if they count as or them.
Ну, я думаю, ми дійшли висновку, що це об'єктивно круто, дійсно, гаразд.
That is
Що ж, це все для сьогоднішнього епізоду.
okay. Well, for this episode.
Продовжуйте залишати свої запитання через форму, яку можна знайти в інстаграмі в хайлайтах та біо, або в описі до відео на Ютубі.
Keep submitting your questions through the form found in the Instagram story highlighted bio or the YouTube video description.
Побачимось вже у наступному епізоді.
See you next episode. I'm Austin Sapolsky, and thank you for your continued support of science and the
Я донька Шир Сапольскі, і я дякую вам за незмінну підтримку науки і бороди.
І пам'ятайте, що чутки топлять кораблі. Друзі, дякуємо, що ви з нами. Підтримайте наш канал лайком, підпискою і не забудьте натиснути на дзвіночок. Ми особливо вдячні тим, хто фінансово допомагає нашому проєкту. Завдяки вашій підтримці ми можемо продовжувати переклад і озвучку відео. Реквізити в описі.